Зв'яжемо з вами логарифмічну нерівність, яка пропонувалася на національному мультипредметному тесті. Логарифм числа х-1 за основою 2 плюс логарифм х квадрат плюс 1 поділити на х-1 за основою 2 менше рівне 2 помножити на логарифм х квадрат плюс х мінус 1 поділити на 2 за основою 2. Що будемо починати? Значить, з області визначення давайте почнемо. Значить, тут зрозуміло, що область визначення підлогарифмічний вираз повинен бути більший нуля. І тут більший нуля, і тут більший нуля. Але давайте помітимо, якщо х-1 більше нуля, то в нас виходить, що х більше одиниці, так? І виходить, якщо х більше одиниці, то цей доданок додатній і цей додатній. Отже, сума додатніх чисел буде числом додатнім. Тобто автоматично підлогарифмічний вираз другого доданка з логарифмом є додатнім. Отже, цей логарифм другий визначений. Так само цей логарифм х-1 більше одиниці, х-1 більше нуля, значить х більше одиниці, цей доданок додатній, х квадрат додатній, сума додатніх чисел додатня, і цей дріб буде додатній. Отже, підлогарифмічний вираз теж буде додатній. Тобто нам треба тільки вимагати, щоб пише, наша ОДЗ буде складатися з усіх таких х, для яких х-1 більше нуля. Тобто звідси випливає, що х більше одиниці. Х більше одиниці. На цій області ми будемо працювати. Оскільки у нас підлогарифмічні вирази, ми вже сказали, при таких іксах додатні, то ми можемо застосувати властивість логарифмів. Так? Якщо сума логарифмів за одною основою, то підлогарифмічні вирази будуть перемножатися. Отже, пишемо х-1 помножити на х в квадраті плюс одиниця, що ділиться на х-1. Так, менше рівне. Знак нерівності не змінюється, тому що основа логарифма більше одиниці. Функція при основі, яка більше одиниці, зростаюча. Більшому аргументу відповідає більше значення функції. Меншому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Тобто знак нерівності не змінюється. Так, тепер цю двієчку можна за властивістю логарифмів занести сюди в показник. Так? І отримуємо х в квадраті плюс х мінус 1 до квадрату і поділити на 4. Так? Тому що як дріб підноситься до степеня? Чисельник до квадрату і знаменник до квадрату. Так, тепер давайте з вами Введемо заміну. Х мінус 1 позначимо за u, за v, а х квадрат позначимо за u. Так? Тоді в нас що отримається? Х мінус 1 v, так, пишемо v помножити на u плюс 1 на v. Менше рівне u плюс v до квадрату поділити на 4. Так, розкриваємо дужки. В нас тут в цій частині в лівій буде u помножене на v плюс одиниця. Так, менше рівне u плюс v до квадрату поділити на 4. Домножимо обидві частини нерівності на 4. Оскільки домножаємо на 4, це в нас більше нуля, знак нерівності не змінюється, так? Значить, пишемо 4u на v плюс 4 менше рівне u плюс v до квадрату. Давайте відразу розкриємо квадрат суми за формулою скороченого множення. Це буде u квадрат плюс v квадрат плюс 2u на v. Так. Тепер перенесемо з лівої частини в праву. Так? Що хочеться зробити? Звести подібні доданки. І ми отримаємо u квадрат плюс v квадрат мінус 2u на v. І мінус 4. Так? Мінус 4. І це буде менше рівне нуля. Ну, що ми помічаємо? Оцей вираз, це є квадрат різниці, так, U і V, за формулою скороченого множення. Це ви повинні знати з 7 класу. То ми можемо записати, що це буде U мінус V до квадрату відняти 4, а 4 запишемо як 2 в квадраті, менше рівне нуля. І знову отримали різницю двох квадратів, так? Значить, ми можемо записати, що це дорівнює. Ліва частина, як ми можемо записати, що це u мінус v мінус 2 помножити на u мінус v плюс 2. І це все буде менше або дорівнювати нулю. Так, а тепер замість u і v підставимо, повертаємося до нашої попередньої змінної, початкової, так, x. U це у нас x в квадраті, так, пишемо x в квадраті, відняти v. V це у нас x мінус 1, але оскільки тут перед v стоїть знак мінус, то тут знаки поміняються на протилежні, буде мінус x плюс 1. Мінус x плюс 1, да ще мінус двієчка. Так, з першою Дужкою розібралися. Друга дужка. У це х в квадраті мінус v. Знову ж таки, буде мінус х плюс 1, мінус х плюс 1 і ще плюс двієчка, так? І менше рівне нуля. Менше рівне нуля. Так, тепер зведемо подібні доданки. Х в квадраті мінус х, одиниця мінус 2 буде мінус 1. А тут буде х в квадраті мінус х плюс 3. Х в квадраті мінус х плюс 3. Менше рівне нуля. Так. Ну, давайте помітимо, що оцей вираз для всіх іксів буде строго більше нуля. Чому? Тому що дискримінант цього квадратного тричлена від'ємний. А оскільки дискримінант від'ємний і функція у нас біля х квадраті стоїть додатнє число, так, коефіцієнт а у нас додатній, то вітки параболи напрямлені вгору, вона ніколи не перетне вісь іксів, тобто коренів у неї немає, коли дискримінант менший нуля. Ну, давайте перевіримо. B квадрат — це одиниця, мінус 4а на c менше нуля. Так? Значить, цей вираз завжди додатній при будь-якому значенні х. А ми знаємо, якщо ліву частину і праву частину нерівності поділити на будь-яке додатнє число, то знак нерівності не зміниться і нерівність буде рівносильна початковій. Тобто ми сміливо можемо цей доданок скоротити. І тоді наша нерівність буде рівносильна нерівності х квадрат мінус х мінус 1 менше рівне нуля. Ну і, звичайно, не забуваємо про обмеження, те, що ми вимагали на початку при знаходженні ОДЗ. Значить, х більше одиниці. Давайте розв'яжемо цю нерівність. Це звичайна квадратична нерівність. Можна її розв'язувати, розкласти квадратний тричлен на множники. Щоб розкласти квадратний тричлен на множники, нам треба знайти дискримінант. Це буде дорівнювати b квадрат мінус 4а на c. Це дорівнює 5. Дискримінант у нас хороший. Значить, має два корені. Х перше і друге дорівнює мінус b плюс мінус корінь із 5 поділити на 2а просто на 2. Так, два корені знайшли. Значить, менше рівне нуля, коли від меншого кореня до більшого кореня. Так? Значить, пишемо, малюємо числову вісь іксів.
Так, позначаємо менший корінь. Це буде 1 мінус корінь із 5 на 2 і більший корінь. 1 плюс корінь із 5 на 2. А тепер давайте ми знаємо, що менше рівне нуля у нас буде ось оцей проміжок. Так? На цьому проміжку у нас буде ця нерівність менше рівне нуля. А тепер давайте позначимо точку 1, де вона знаходиться. Нам треба порівняти точку 1 з цими значеннями цих коренів. 1 мінус корінь з 5 на 2 і 1 плюс корінь з 5 на 2. Корінь з 5 це трошки більше за двієчку, так? Бо корінь з 4 2, а корінь з 5 трошки більше за двієчку. 2 плюс 1 буде 3 поділити на 2, це явно більше за 1,5, значить, це більше за одиницю. Значить, одиниця буде знаходитися лівіше. А тепер, як знаходиться одиниця по відношенню до цього кореня? 1 мінус 2, получається від'ємне число. Це взагалі від'ємне число. Тобто від'ємне знаходиться лівіше від одиниці. Тобто наша одиничка десь приблизно буде ось тут. І у нас х більше одиниці, значить х більше за 1. Значить, розв'язком, перетином цих множин у нас буде ось оцей проміжок. Значить, ми можемо записати відповідь. Оскільки в нас нерівність не строга, то корені у нас включаються. Так? Ну, це нам не треба корінь, оце треба включити. І одиничку ми маємо виколоти, тому що нерівність строга. Значить, остаточно записуємо відповідь. Відповідь буде така. Х належить проміжку від одиниці не включаючи до 1 плюс корінь із 5 поділити на 2, дужка квадратна, включаючи, тому що нерівність не строга. Все, дякую за увагу.